Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про важливу тему, як аналізувати і розмірковувати про те, що відбувається у вашій групі, і як робити ті чи інші висновки, як змінювати ваш план, як реагувати на ті події, які з'явилися, да, і на що спиратися, да, на які загальні концепції і ідеї, на які ви можете спиратися, да, під час того, щоб розмірковувати про власну групу. Коли ми ведемо групу, да, в нас є якесь бачення. Да, те, що відбувається під час групи, це проходить через якусь нашу призму сприйняття, якесь розуміння того, що відбувається зараз в групі, і чи доречне те, що ви спланували для того, щоб ваша група діяла і, да, відповідала вашим задачам підтримки, згуртованості, відновлення емоційного ресурсу, через які призми про це думати, да? Що це за рамки сприйняття. Одною з рамок, ми вже про це говорили, це групова динаміка, да? Це стадії групи, що відбувається на кожній стадії. Це поважний і вже такий багато років, десятиліть процес, який допомагає ведучим групи аналізувати, що відбувається під час ведення групи та підготовки до цих груп. Я вам ще хочу сьогодні розповісти про ще одну концепцію. Вона виникла саме під час нашого проєкту, проєкту «Митці згоди». Ми його використовували багато разів при створенні різних проєктів, і фестивалів, і творчих івентів, і тренінгів, і цілих програм зміни і трансформації шкільного середовища. От. Ми називаємо цю теорію «Чотири крила». Про це написана книга, яка у вас є, яку ви бачили, можливо, навіть читали. Але сьогодні я хочу поговорити, як ці чотири крила, як ця теорія, як ця концепція може допомогти вам зрозуміти, що відбувається в групі, як змінювати або коригувати ваші плани, да, стосовно групи, як реагувати на ті чи інші події, які так чи інакше виникають під час ведення групи. Тож, про що теорія «Чотири крила»? Вона була заснована і розроблена Джонатаном Фоксом, який відповідав на питання, чому працює плейбек-театр. Як один з основних методів, який лежить в основі нашого проєкту, ця теорія теж до нас дотична, ми в ній обізнані.
І вона називається такою англійською мовою теорія наративної ретикуляції. От, для українців це трошечки важка назва, от, тому ми взяли самий дух цієї теорії, його головну ідею і переназвали її для нас теорія чотири крила. Про що це? Про те, що коли ми думаємо про об'єднання людей, про гуртування людей, про те, щоб в них створилася єдина атмосфера, єдине бачення, підтримуюче середовище, нам треба спрямувати свою увагу на чотири головних аспекти. Це ведення, історія, спонтанність та атмосфера. Попав я правильно ручками тут попав, да? Все нормально, да? Більш-менш? Окей, добре. Кожен із аспектів, трошки поговоримо про кожен із аспектів. Історія. Це аспект, який допомагає нам зрозуміти і якось, да, подивитися на групу як на таку сукупність історій, особистих історій учасників, що в них зараз відбувається, які події відбуваються групи, які події відбуваються навколо групи, може в шкільному колективі, в освітньому середовищі, що відбувається з дітьми, з батьками, що відбувається в місті, в області, в країні. Да? Такий великий як нашарування таке. Да? Спочатку особисте, потім близьке оточення. Ну, в общем, да, то есть люди, які поряд, да, що відбувається, да, шар історії, який знаходиться вже на соціальному рівні, да, школа, район, область, місто, да, і загальний такий національний рівень, і, можна сказати, взагалі загальнолюдський рівень. Да, такі нашарування історій. І коли ви розмірковуєте про вашу групу, про те, як ці історії переплетені один з одним, який досвід переживають зараз учасники, що з ними відбувається, що відбувається з вами. От, і ви про це думаєте, да, і можна для себе зробити таку от концепцію, ну, якби відповідаючи на цей аспект, да, питання, що зараз відбувається з моєю групою, яка історія моєї групи, на який персонаж чи на якого героя схожа зараз група, який шлях ми зараз проходимо. Це у нас зараз трагедія, комедія, це в нас якийсь американський бойовик, це в нас мелодрама. Да? Тобто, що це, от, трошечки подивитися на вашу групу як на жанр історій, які оповідаються. Да? От, що за історії розповідаються в полі життя вашої групи. Історія.
Інший аспект – це ведення. Ведення – це сукупність правил, як формальних, так і неформальних. До цього відносяться як і, не знаю, Конституція України, Уголовний кодекс, так і устав вашого освітнього закладу, так і ті правила, про які ви домовилися на початку існування вашої групи. Це можуть бути формальні правила, да, от такі як закони України, наприклад, можуть бути як неформальні правила, ті, що працюють у вас зараз в групі. Да? Що це за правила, що з ними відбувається і які ролі є зараз в групі. Може, є там якась роль деструктора, може є роль людини, яка створює теплоту, може є роль людини, яка піклується за час, може є роль, яка навпаки створює безлад і хаос. Да? От що за ролі є в вашій групі, які ролі і правила є навколо вашої групи, в яких умовах ви дієте, да? По яким законам. Можливо, на вас впливає комендантська година, можливо, впливає якийсь внутрішній розпорядок вашого освітнього закладу. Що за правила діють в вашій групі? Які правила діють, які правила порушуються, які правила навпаки, можливо, необхідні, і ролі, які ці правила впроваджують. Інший аспект наративної артикуляції, або, як ми її називаємо, чотири крила, це атмосфера. Атмосфера – це сукупність простору, часу і загальних емоцій, які відчувають люди, знаходячись в цьому часу просторі. Тобто ми вже трошки про це говорили під час групової динаміки. Да? Це от коли ми можемо писати атмосферу якимось прикметником, там, гнетюча атмосфера, легка атмосфера, напружена атмосфера, збуджена атмосфера. Да? От яка атмосфера зараз в групі? От коли ви збираєтесь разом, що це за атмосфера? Можна от прямо так от повиписувати прикметники, які описують вашу атмосферу і ваше відчуття атмосфери, в якому живе група. І як впливають різні елементи атмосфери. Да? Це простір, да, де ви збираєтесь. Можливо, треба змінювати простір, якщо щось йде не так. Можливо, час, тому що час – це теж частина атмосфери. Що відбувається, в який час відбувається ваша група? Можливо, він некомфортний, можливо, навпаки, це занадто жарко, або занадто холодно, або навпаки, всі втомлені, якщо ви збираєтесь в п'ятницю ввечері після цього цілого тижня роботи, можливо, це важко. Да? Тобто, можливо, думати от про час і як він впливає на вас. От. І що відбувається також з часом, простором навколо, в школі, в місті. Да? От, якщо там казати про зиму 22-23, да, то атмосфера була дуже сильно залежала від обстрілів, коли не було часто електрики, опалення, да, коли було багато напруги такої соціальної, суспільної, да, от, я вже не кажу про перші місяці війни. От, що відбувається з атмосферою? Це простір, час та загальні емоції людей, які в цьому просторі часу знаходяться. Це ще один напрямок уваги, коли ми можемо її спрямовувати. І четверте крило, да, четвертий аспект – це співтворчість. Це про взаємодію між людьми. Як змінюються ролі, які стосунки виникають, чи можуть люди співпрацювати один з одним, чи є елемент гри, да, тому що співтворчість неможлива без гри. Коли ми граємо, да, ми створюємо нові правила, нові умови, нову колаборацію. Це такий простір, який відокремлений від іншого. А те, що ми казали на попередньому відео про різні жести, перевдягання, там, таємний друг, це все про гру, тому що гра – це і грайливість, да, це важливий елемент створення культури. Да. І Йохан Хайзенгі, він про це багато казав, написав велику книгу про це, Homo Ludens, що гра – це фундамент культури людства взагалі. Да, є така філософська думка про це. Що відбувається в стосунках вашої співтворчості? Чи можете ви створювати якісь нові цінності, об'єкти, стосунки один з одним та взагалі в групі? Да? От як це відбувається? Які емоції відчувають учасники? Що створюється? Да? От важливе питання, що ми цією групою створюємо? У нас на меті створити підтримуючий простір, який відновлює ресурси та емоційний стан вчителів. А що наразі відбувається? Да? Що ми створюємо зараз цією групою? Ми створюємо напруження, чи ми створюємо цікавість, чи ми створюємо незрозуміло, що відбувається, да? Може навпаки більше напруги відбувається. Да? Про що це? Да? Що створює ваша група? І коли ми дивимося от на те, що відбувається з групою через цю рамку, да, через таку призму, чотирьохгранну призму історії, ведення, атмосфери та співтворчості, то ми можемо, нас зазвичай, да, ми отримуємо сильні інсайти. І всі ці аспекти, чому називається наративна ретикуляція, тому що ретикуло від слова сітка, да, тобто це латинське слово, наративне оповідання, сітка, сіть, да, сіть, полотно, таке оповідання. Да? Ці всі штуки, тому що і ведення впливає на історію, а історії теж ведуть. Да? Якщо щось сталося, це теж нас кудись спрямовує, нас веде кудись. Да? А ведення створює і атмосферу. Якщо правил немає, це одна атмосфера. Якщо правила дуже жорсткі в групі, там всіх но-но-но, ти запізнився, да? Це якась інша атмосфера. Да? Тобто воно все переплетено і є таким от загальним компонентом. Але якщо подивитися на групу з кожного аспекту, а потім об'єднати все це, то ми розуміємо більше про те, що відбувається в групі. І завдяки цьому отримуємо інсайти, що робити далі, що треба додати до ведення групи, що додати до історії, можливо, якось інакше взаємодіяти з учасниками в чаті, можливо, зробити якусь цікаву нову вправу, да, якась необхідна на підтримуючій зустрічі. Можливо, поговорити з кимось, да, от аспект співтворчості, поговорити з кимось із учасників особисто. Тобто, і ці ідеї, ці інсайти з'являються саме тоді, коли ми розмірковуємо про нашу групу, про те, як вона відбувається через теорію чотирьох крил. Інструмент, який допомагає конкретно використовувати цю теорію, ми називаємо навігатор. Як він відбувається? Ми задаємо по кожному із аспектів собі питання, пов'язані з аспектом. Коли ми думаємо про історію, ми задаємо свої питання. Які історії відбуваються з учасниками? Які події впливають на життя групи? Що відбувається навколо? На яких персонажів схожі учасники, на якого персонажа схожа група? Я про це вже сьогодні говорив, да? Ну, от це таке важливе питання. І ми, коли задаємо собі питання, пов'язані з історією, ми трошечки виписуємо відповіді. Подивившись на відповіді, ми їх узагальнюємо в одне слово. Що це за слово? Да? Або там декілька слів. Да? От що все об'єднує з точки зору історії. Потім ми йдемо до ведення і виписуємо це слово. Виписуємо собі питання, пов'язані з веденням. Які правила впливають на нашу групу, які ролі є в нашій групі, як формальні, так і неформальні, ведучого, учасників, які ролі задіяні з освітянського процесу. Да? Можливо, у вас там є завуч, можливо, є директор, можливо, є викладач, можливо, є психолог. Да? Це інші ролі, які теж впливають на учасників групи, тому що вони ці ролі да, несуть і грають у житті освітнього закладу. Що це за ролі? Да? Які неформальні правила діють в вашій групі, але вони не прописані, не вербалізовані, не проговорені. Да? Вони якби йдуть такою трошечки несвідомо. Це теж важливе питання. Важливе питання, які діють традиції, да, які є наративи, які впливають на вашу групу. Да? Можливо, це якесь свято, яке там було там, на 8 березня або День вчителя. Да? І як це велика історія, яка Велика історія, бачите, введення через історію, велике правило, велика традиція, яка є, як вона усвідомлюється всередині групи. Да? Можливо, ви запровадили якусь традицію, пов'язану з днями народження, як воно працює. Можливо, є традиція вітатися там, або обійматися в початку групи, в кінці групи. Можливо, це треба додати, можливо, прибрати. Тобто, які діють традиції, правила і ролі. Та, відповідаючи на ці питання, ви їх виписуєте, от, дивитесь на все разом і, узагальнюючи, знаходите одну-дві фрази або слова, яке відповідають, на ваш погляд, введенню. Тобто у нас вже є історія, у нас вже є введення. І да, йдемо до іншого аспекту – це атмосфера. В якому просторі відбувається ваша зустріч, що відбувається з учасниками під час, якого кольору, який там запах, яка там температура, як добиратися до цієї зустрічі. Якщо ваше місце для зустрічі на сьомому поверсі і у вас немає ліфту, да, то це впливає на стан учасників, коли вони заходять і з чого починається група. Якщо душно, якщо є важко доступне якесь місце, от, можливо, учасники їдуть здалеку до того, щоб добратися, або якась є погода, да, яка впливає на стан учасників, да, там була якась потужна гроза, да, всі прийшли мокрі, от, а ви там от, і в поганому настрої, да, і ви там подумали, що людям не сподобалася ваша вправа. А наразі воно, ну, такий був стан, да, була зовнішня атмосфера, яка вплинула на вашу внутрішню атмосферу. Тобто, який фізичний простір? Да, от, що відбувається в цьому фізичному просторі? Колір, запахи, температура, чи достатньо місця, да, на яких стільцях ви сидите, чи є там взагалі меблі. От, ну, про це подумати. Інше питання, яке важливо задавати, це про час. Що це за час? Що було перед цим, що буде після цього? Да? Що було перед групою, що буде після групи? Чи достатньо часу сама група триває? Можливо, треба скоротити або навпаки зробити більше. От, що відбувається в просторі і в часі? На що ви витрачаєте час? У вас чи достатньо ви приділяєте часу зворотньому зв'язку, чи є можливість у людей поспілкуватися до групи, після групи, або у вас там постійні тренінги, да, і от, ну, наповнено тільки тренінгами, на що ви витрачаєте час, да, от як час використовується під час ваших зустрічей. І третє важливе питання – це який загальний настрій є в групі.
Тут можна попитати самих учасників, да, як вони це відчувають, можна попросити їх описати вашу групу якимись прикметниками, да, тобто там сильна група, важка, надихаюча, світла, тепла, холодна, напружена. Да, то вам теж це будуть такі підказки. Тобто, який емоційний стан загальний на всіх учасників відбувається в вашій групі. Це атмосфера. Ви виписуєте відповіді на ці питання, от, потім дивитесь на ці відповіді і знаходите одно чи два слова, яке узагальнює це. Це аспект атмосфери. Потім йдемо до аспекту співтворчості. Які є стосунки між учасниками? Чи є там більш близькі люди, да, як там подруги, чи може якась сімейна пара, може є стосунки підлеглий та його там начальник, да? Можливо, є люди, які зовсім не знайомі, і ви бачите, що вони так під час групи вони так і не наближаються один до одного. Які є стосунки, да? Які є ставлення до учасників, як вони взаємодіють один з одним, як створюють стосунки, відносини, на яких цінностях вони базуються, що їм цікаво, що їх надихає, да? Де є цей контакт. Тому що співтворчість, вона в першу чергу саме про контакт. От, і це ці от питання, да, які стосунки, як створюється контакт, як звертаються один до одного, як взаємодіють, кого більше люблять, так бува, кого менше, кого більше простору, кого менше простору в групі. От. І ви теж думаєте про це, відповідаєте про це, на ці питання, пов'язані з співтворчістю. І після того узагальнюєте, і у вас теж пишете одно-два слова. Таким чином ви отримали 4 слова, які характеризують вашу групу з точки зору чотирьох крил, да, теорії чотирьох крил. Боже мой, це ж я навалив в таку важку теорію. Ми про неї цілу книжку написали. Чи поймуть вони за 20 хвилин все це, чи будуть вони користуватися? Ні, вони молодці, вони впораються. На цьому етапі зазвичай вже є багато інсайтів і розуміння, що робити з групою далі. От. Але зазвичай те, що робить останній крок, да, в цій технології під назвою навігатор, це знайти ще одне слово, яке поєднає в собі всі чотири. От. І це слово і буде таким ключовим компонентом, таким ключовим напрямком, яке дасть вам змогу зосередитися і знайти, куди рухатись далі, або навпаки, куди не рухатись. Це, як, знаєте, як в сільпо є ці чеки, да, і там є побажання. Да? Тобто, оце от такий навігатор, він трошечки тут є такої магії, оракула. От, але це базується на глибокій науковій теорії, да, під назвою наративна артикуляція, а ми називаємо її чотири крила. От, коли ви зробите для себе навігатор, ваша ясність і розуміння про те, що відбувається в групі, значно підвищиться. От, ми пропонуємо це робити десь раз на 3-4 зустрічі, які відбуваються в вашій групі. Спочатку можна робити частіше, але також можна це робити, коли щось відбулося, да? Або якийсь конфлікт. Ну, про конфлікти ми ще окремо поговоримо, у нас буде окремо цьому присвячена зустріч. Або є якась подія, да? Ви не знаєте, що робити. Або у вас є питання закривати групу чи не закривати групу, або якийсь учасник хоче додатися групою, ви не знаєте, дозволяти йому це чи не дозволяти. Да? От, і от, щоб прийняти таке рішення, щоб обрати щось, обрати важливе для вас рішення, то ви можете використовувати цю технологію під назвою навігатор і теорія чотирьох крил. Боже, пов'язане, не, воно не пов'язане. Ці от наративи, як вони переплітаються. Джонатан, що ти натворив? А ми цим користуємося, і воно ще працює. А, ну воно ж працює, тому не страшно. З одного боку, чотири крила, зрозуміла річ, всього лиш чотири аспекти, куди треба дивитися. Історія, введення, це правила традиції, атмосфера, да, загальне почуття і співтворчість, стосунки, контакт, який є між людьми. Але з іншого боку, це достатньо глибока теорія, і іноді важко отак от розібрати і побачити все одразу. Тому ми пропонуємо по черзі це робити. Але наразі, якщо ви спробуєте просто подивитися на цю групу через цю теорію, то воно реально працює. Наприклад, коли ми створювали фестиваль, великий фестиваль, форум якраз у 22-му році, наприкінці, в грудні, ми не розуміли, да, от як об'єднати це все, по-перше, онлайн. Да, по-друге, люди з різних куточків України, багато переселенців, освітяни, які майже рік працювали в онлайні, да, тобто така от війна, виклики. Про що це? Да? От такі великої напруги. Ми розуміли, що атмосфера такої напруги, от, і потім ми почали думати, да, от атмосфера напруга, да, от ми розуміємо це. З іншого боку, нам хочеться поділитися, що в нас є. Да? У нас багато практик, випускники митців згоди, що вони роблять, класні техніки. І це така співтворчість, нам важливо цим поділитися. Да? Тобто, і це така протиріччя. А з іншого боку, є, ну, там, Zoom, да, він такий достатньо жорстка історія, що не всі можуть висиджувати, не всіх гарний інтернет, це якраз були блекаути. І ми розуміли, що може вимкнутися в будь-який момент електрика, як підтримувати трансляцію. А у нас був запланований захід на цілий день, да, це от до атмосфери, да, який час воно може працювати. От, які правила спілкування, тобто, тому що є багато агресії, може бути, ми думали, що може бути конфлікти, хтось почне розмовляти російською мовою, на нього накинуться, а ми ж, типу, про об'єднання, згуртованість, да, от, як створити таку атмосферу, щоб в ній діяли правила толерантності, дотичності і підтримки. Да, от, і у нас таки розривається мозок, от, і ми такі, потім ми запитуємо, а на що взагалі це схоже, от, про що це? І потім ми згадуємо, що це схоже на початок подорожі, що це подорож от, героя, який опиняється в скрутних ситуаціях, да, він чує поклик до мандрів, і ми розуміємо, точно, подорож. І в цей момент у нас відбувається інсайт. Да? Тобто ми, використовуючи чотири крила, ми отак от думали, думали, думали про обставини, про учасників форуму і розуміємо, подорож. І ми зробили наш форум, да, за допомогою подорожі. У нас кожна станція, кожна активність, запрошені гості міжнародні і так далі. От ми це зробили подорожжю, от, мандрами. От. І у нас був малюнок, який супроводжував нас під час всієї мандрівки, який учасники домальовували, отримували натхнення, брали участь в майстер-класів, і там було більше 120 учасників, і 80 з них постійно були з нами, з увімкненими камерами, і це був дуже потужний досвід. От, ми попіклувалися про генератори, про опалення. От, в якийсь момент вимкнуло світло, але ми продовжили трансляцію, продовжили ведення, і це дало от таку змогу людям, навіть які від'єдналися під час трансляції, ми виклали це в онлайн, цей запис, і вони змогли домалювати, допрацювати ті речі, які вони втратили за того, що там відключили зв'язок чи електрику. От, да, і таким чином чотири крила нам підказали, да, з одного боку ми думали, що нічого не вийде, з іншого боку ми хотіли дати багато чого, що у нас є, але аналізуючи весь цей процес, ми знайшли через чотири крила, ми знайшли відповідь і технологію, да, от з'явилася ідея цієї подорожі, яка об'єднала об'єднала всі наші бажання з одного боку і подолала виклики, які перед нами на той момент стояли. От це приклад того, як можна використовувати чотири крила. Тобто, коли ти починаєш аналіз і дивишся на різні аспекти, кажеться, що капець, нічого не зрозуміло. Але трошечки розмірковуючи, записуючи, дискутуючи, розмовляючи з різними учасниками і з самим собою, створюється достатньо інформації, вона якби накопичується, і в якийсь момент відбувається такий вибух інсайту і розуміння, як еврика, ми знаємо, що робити. Тому впевнений, що для вас це теж буде корисно, використовуйте цю теорію, не думайте, що вона важка. Вона на початок може бути незрозумілою, тому що це все нове, з ним важко, але спробуйте трошечки її поковирять, потикать пальчиком, спрямувати туди увагу, і у вас все вийде, і вона стане вашим повсякденною такою чарівною паличкою-виручалочкою, яка буде допомагати вам в веденні вашої підтримуючої групи, і не тільки в ній, а взагалі по життю її можна прям використовувати. Дуже потужна і всеохватна теорія. От. Дякую за увагу, до зустрічі, па-па.